Із Запоріжжя до Кам'янця-Подільського. Релокований із півдня України на захід зоопарк із понад сотнею видів різних екзотичних та домашніх тварин потребує допомоги. Рептилії, папуги, мавпи, єнот, врятовані кішки, яких залишили на призволяще. Усі вони вже пережили чимало в умовах війни. Тепер тварини у безпеці. Однак попереду нові випробування – холодна зима. Без тепла їх життя під загрозою. Спільними зусиллями для зоопарку вдалося придбати компактну електростанцію. Однак ресурсів для її роботи не вистачає.
шостого жовтня навпроти зоопарку у будинок поцілила ракета. Тому ми прийняли рішення перевести своїх тварин у більш безпечне місце. Наразі зоопарк працює у місті Кам'янець-Подільський. Із-за відключень світла наш зоопарк знову опинився в тяжкому становищі. Бо якщо нема світла, немає тепла, яке життєво важливо для екзотичних тварин. Як, як то кажуть, зі світу опиниці були куплені генератори, але вони споживають багато бензину. Тому ми будемо вдячні кожному небайдужому, хто може допомогти нам бензином, донатами, їжею для тварин або просто відвідуванням зоопарку.
І хоча у цей нелегкий час українці об'єдналися та підтримують один одного, любові потребують і тварини. Ми їх єдина надія на комфортне життя та порятунок. Відвідати звірят у Кам'янці можна щодня з десятої ранку до восьмої вечора. А якщо маєте змогу підтримати тварин фінансово, переказати кошти можете за реквізитами, які бачите на екрані.